Президент Ердоган зробив заяву про можливу зустріч Зеленського і Путіна в Стамбулі. Чи підтримає президент Трамп цю зустріч і чи візьме в ній участь?
Ну, президент сказав, що він готовий до цього, якщо до цього дійде справа. Але він хоче, щоб обидва лідери і обидві сторони сіли за стіл переговорів. І ми бачили, як вони це зробили сьогодні за наполяганням президента Трампа. Але що стосується того, як президент ставиться до цих переговорів і до того, що там відбулося, я дам йому самому про це розповісти.
Яка реакція президента на атаку українських дронів? Вражаюча атака дронів на російську авіабазу. Я впевнений, що він це бачив. Яка його реакція?
Ну, подивіться, реакція така: ця війна має закінчитися, і ця війна була жорстокою з обох боків. Занадто багато людей загинуло, і президент хоче, щоб ця війна закінчилася за столом переговорів, і він чітко дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно.